Всім привіт! Як ви знаєте, ми вивчаємо німецьку мову. Мене звати Ігор, я викладач німецької мови в Німеччині, в Мангаймі. І я буду відповідати на ваші питання, а саме, чому мені складно вивчити німецьку мову. І так, поїхали. Тому беріть собі кофійок, або чайок, або щось покрепше, і будемо про це розмовляти, про німецьку мову без стресу. І так, зараз одягну окуляри, щоб виглядати трошки розумніше. Уявімо собі наступну ситуацію. Я такий бравий українець, приїхав в Німеччину, такий вай, крутий. Пішов на мовні курси, англійську я вже вивчив, наприклад, в себе в Україні. Приїжджаю сюди, пішов, зареєструвався на інтеграційні курси. Ви всі маєте ходити на інтеграційні курси, якщо ви приїхали до Німеччини. Що таке інтеграційні курси? Це курси німецької мови з рівня А1 до рівня Б1. Тобто кожен рівень йде по місяцю, ви ходите А1 один місяць, потім ви ходите на А1-2 ще місяць. Якщо це курси ввечері, може виходити трошки довше, там десь виходить приблизно 100 годин на один рівень. І теоретично за 100 годин можна і слона навчитися молитися. Але тут буває дуже велика проблема у всіх українців, що вони кажуть, я йду на курс, hier rein, hier raus, або hier rein, hier raus. Відсидів 5 місяців, нічого не зрозумів, нічого не дізнався. Сидить такий, уявимо собі ситуацію, сидить тут Петро такий, тут Степан такий, і каже: Степан, ти поняв, що за сьогоднішній урок? Такий: ні, я нічого не поняв. А ти? Я теж нічого. І отак сидять всі українці на інтеграційному курсі, один з одним розмовляють, питають, а ти зрозумів? Ні, я нічого не поняв. А я теж нічого не поняв. І дуже багато українців думають, що це вони якісь тупі. Тобто я прийшов на курс, я намагаюся, сиджу, щось вчу, і чомусь в мене це не виходить. Мабуть, я тупий. Ні. А вже ж є й тупі люди, але українців тупих нема. Бо вони всі українці, а козаки всі дуже розумні. Розумні, проблема – це не учні, а викладачі. Щоб це вам показати, я знайшов зараз одне відео, інтеграційні курси, зараз вам його покажу. Нічого казати не буду, ми просто подивимось відео. 3, 2, 1.
Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Bitte langsam, bitte langsam, bitte sprechen Sie doch langsam. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch.
Ich verstehe nicht, was Sie sagen. Ich verstehe, was Sie sagen. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch.
До речі, напис під відео був, що де залишився психіатр. Або німецька мова для психіатрії, німецький курс для психіатрії. Дуже гарна назва. Давайте це відео розберемо потрошки, якщо я витримаю. Я коли це відео побачив, я аж заколдобився, тобто ось так. Бо я не думав, що так можна викладати німецьку мову на інтеграційних курсах. І ось ми бачимо жінку, таку типову викладачку. Знаєте, є в Німеччині люди, це теж дуже цікаво, які кажуть, що ми, як Німеччина, маємо врятувати світ, ми, як Німеччина, маємо допомогти світу, тому нам треба рятувати Umwelt. Umwelt – це німецькою мовою environment, окружаюче середовище. І тому німці намагаються зараз, є така група зелених, ліберальних політики, і ось, наприклад, ця професорша, ця жінка, дуже гарний приклад. <laughs> Не знаю, вона мені дуже нагадує таких типових німців, які їздять на велосипеді, кажуть, авто ist nicht gut, і які не приймають ніколи ванну, тому що кажуть, це погано для окружаючого середовища, які з шкурок апельсина роблять ще торт для голодних африканських дітей, і які не ходять в душ. Багато німців кажуть, що вода для тіла треба тільки пити, не треба ходити в душ, треба... Ну, почитайте, є дуже багато таких. Ось вона мені нагадує чомусь таку людину, яка каже, wir schaffen das, ми такі німці, ми всіх приймаємо, ми не ходимо в душ. Я вже по вигляду <laughs> розрізняю викладачів гарних і викладачів, ну так собі. Вона по професії не викладач. Щоб в Німеччині працювати викладачем, офіційним, справжнім викладачем, вам треба освіта. Освіта має бути педагогічна. В Німеччині це називається Lehramt. Якщо її нема, то ви лінгвіст або філолог. Вона виглядає як типовий філолог, так, 50-40 плюс, веган, філолог, веган, веганолог, філовеган? Якось так. Що я тут бачу? Інтеграційний курс. Почнемо ще раз відео. Ви прийшли, ви приїхали з поважної країни, з України, ви були лікарем. Ви уявно наступну ситуацію. Ви приїхали, ви лікар, ви інженер, ви ще хтось, ви приїхали, ви прийшли на мовний курс, думаєте, я приїхав в Німеччину, в таку круту країну, країну першого світа, де було Wirtschaftswunder, де було це чудо економіки. Приходиш такий, приїжджаєш, сів на курс, думаєш, ну все, зараз почну німецьку вчити. І бачиш такого вчителя.
Ich bin Ausländer und spreche.
Який починає співати з гітарою, як хіпі. Тобто вона, може, колись раніше співала в 70-х, знаєте, з травкою на кемпінгі, там, де всі хіпі зустрічалися. Но сидять люди, я просто не можу собі, як мені, знаєте, називається таке, це не циганський стид, а, боже, як це, іспанський стид, якщо я не помиляюсь. Іспанський стид я відчуваю, бо я вчитель, я це відео дивлюсь, я знаходжусь від цього місця за сотні кілометрів, і мені стидно за неї. Прийшли люди, дорослі, на курс в 21 столітті, коли можна використовувати GPT-чат, коли можна використовувати мільйони ігор онлайн, де всі можуть грати, де можна використовувати стільки онлайн-ангеботів, стільки онлайн речей для вивчення мови. Класно вчити, використовувати кожну хвилину навчання, щоб це вчити. Вона витягує гітару. Я думаю, чого гітару? Чого не губну гармошку, знаєте, ось як була у Фріца раніше, так. Або, я не знаю, можна витягнути було ще домру, можна піаніно притягнути. Я не розумію це. Насвістувати, наплястувати можна. Ну, в цьому плані я не розумію, як можна викладати німецьку мову з допомогою гітари. Це не діти. Тут повністю відсутне психологічне, бачите, навіть слова запутують, з мене так все кипить. В цьому відео повністю відсутня педагогічна основа. Тобто нема жодного дослідження, яке каже, з допомогою пісні, ще й в якій вона співає, подумайте, послухайте, що вона співає.
Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch.
Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Я іноземець, іностранець і погано розмовляю німецькою. Нахіра це вчити в пісні? Я не розумію. Ну поясніть мені, зачем ви это учите в пісні? Аж кров пішла з носа. Ой. Ну чесно. І сидять люди, мені знов цей іспанський стид, сидять люди дорослі. Просто подивіться на цю жінку, яка сидить зліва, бідна. І років 25-30 дівчина сидить, до цього Інстаграм, Тікток, все бачила, як можна викладати. І вона сидить тут і дивиться на цю жінку з гітарою. Просто.
Ausländer und spreche nicht gut.
Потім, зараз теж буде важливо, подивіться на наступну бідну жінку, яка сидить спереду. Ось ця. Просто вона сидить, вона навіть не рухається, вона дивиться вперед. Я не бачу її обличчя, але мені здається, в неї обличчя ось таке. Вона сидить, навіть, знаєш, не на дошку дивиться, отак дивиться вниз. І не розумію, я живу в передовій країні світу, я живу в одній з найрозвиненіших країн світу, Німеччина розвинена країна.
І співаємо пісню під гітару в 40 років. Чому не встати, не поплясатись, можна взяти за руки і знаєте, як в цих індійських фільмах, так ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бем-бем-бем-бем-бем. Чому теж? Можна так алфавіт вчити, не знаю, А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, Л. Боже, як це? Я не знаю. Всі, хто побачив зараз оце відео, у вас у всіх інтелект впав десь на 5-6%. Я вам на 5-6 пунктів я вам гарантую. Дивимось далі. Передова країна світу, де в нас написаний текст пісні?
Langsam, bitte, langsam, bitte sprechen Sie doch langsam, ich bin
Написано воно все на дошці. Карл, на дошці написано. На дошці в 21 віці. Щоб ви розуміли, зараз ви скажете, може це якась сільська школа, нема оборудовання і так далі. Німецьке освітній центр, Bildungsinstitut, Bildungsministerium в кожному Bundesland виділяє мільйони євро на ось такі дошки. Це, до речі, дошка, на якій можна писати онлайн. Отака дошка стоїть в кожній аудиторії, в кожній. Коли я викладав на курсах, просто викладачі приходили, дивились на цю дошку, а що це таке? А, ні, я не буду, в мене є радіоприйомник з касетами і написати можна на цьому. Вона писала, подивіться, скільки там тексту, подивіться, скільки там тексту на цьому.
Sprechen Sie doch langsam.
Якщо ти вже щось співаєш, відкрий YouTube відео, скинь їм всім документ в WhatsApp, ще де, в TikTok, в Telegram, я не знаю, щоб вони могли співати з собою. Використовуй app, є app для співу. Вона півгодини це їм писала, там, дивіться, ще її якийсь цвіток, Blümchen є. І зараз дорослі люди, дорослі чоловіки, дорослі жінки сидять, оце співають. І співають: я не німець, я не понимаю говорить по-німецьки. Боже, це іспанський стид. Мені стидно. Я зараз передивляюсь відео сотний раз, мені стидно. Приїхали люди і мають так вивчати. Просто давайте ще раз подивимось на цю бідну жінку, яка сидить спереду.
Bitte langsam.
Вона не рухається. І каже, я, що я тут делаю, зачем, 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 зачем. І та жінка тут справа, бачите, трошки бачно, теж сидить, не рухається, думає, навіщо ми це співаємо, навіщо ми це робимо?
Bitte langsam, bitte sprechen Sie doch langsam. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche
Боже, як мені стидно, я не знаю, чи, ну, як в мене проходили уроки. У мене завжди була... І розумієте, це не можна сказати, що ой, вона ж така, це її методика. Нема таких методик. Нема таких методик викладання. Їх нема.
Зараз є мільйони можливостей, як можна використовувати різні методики. І є в кожному класі в Німеччині, є в них у всіх дошки, електронні дошки, smartboard, whiteboard, планшети видають. Німеччина дає на це гроші. Вони в більшості шкіл стоять, просто хламляться. Там, де я працював, я заходив, ось сидить така людина з гітаркою, <laughs> і в неї збоку стоїть крута дошка, яку можна використовувати, електронна, з електронним карандашем. Вона каже: а, я це не використовую. Я провожу так пальцем по неї, не по жінці з гітарою, там все ясно. Я провожу пальцем по дошці, і на неї бруд, на неї пил, тому що ніхто не користується. Зато всі беруть оцей касетник. Боже, це жах. Дивимось далі.
Deutsch. Ich bin Ausländer und spreche nicht gut Deutsch.
Ich verstehe nicht, was Sie sagen. Ich verstehe.
Он там почав якийсь мужик співати, бо, мабуть, вже нерви в нього не витримують. Дуже цікаво. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про таке викладання. Як викладав, наприклад, я на курсах, коли офлайн. Взагалі я вважаю, що майбутнє всіх курсів – це онлайн-курси. Як я викладав офлайн? Офлайн завжди я все писав швидко на комп'ютері, тут було показувалось на whiteboard, і автоматично всім надсилався документ в WhatsApp. Ось так класно. Ми робили такі ігри, в мене на телефоні був QR-код скан, вони показували QR-код, і я сканував відразу відповіді. Розумієте? Ми грали в Kahoot, ми грали в інтерактивні ігри. Єдине, що класно в офлайн-курсах, так можна робити діалоги, прямо так, live, один на один. Я записував діалоги, я показував їм збоку, як вони виглядають. Ми робили потім Untertitel, тобто субтитри для цих діалогів на відосі, обробляли відоси, перезаписували, бо це дуже важливо. Важливо людину записувати, як вона розмовляє, тому що коли людину записуєш, вона може подивитися і потім гарніше починає розмовляти. Вона не боїться, вона каже: вау, я це класно сказав, вау, я тут теж класно сказав. Тому, люди, напишіть мені в коментарях, будь ласка, що ви думаєте ось про це.